Друзі, я вас вітаю на каналі MaksimuzaLive. Філософсько-аналітичне, психологічне таро. Три поради дня. Щоденна рубрика. Працюємо сьогодні на таких колодах. Класичне таро Уейта, Золоте королівське таро і таро Бохо. Обирайте вашу колоду. Можна задумувати різну ситуацію, різні ситуації. Можна одну ситуацію, можна одну карту, можна три, можна дивитися, як буде розвиватись. Задумайте. Дивитись триплетом можна. Поїхали. Порада для першого варіанту. Карта помірність. Тихше їдеш, далі будеш. Не спішіть. Ой, у мене є така прекрасна тьотя Галя. Я от щось хочу, от я їй щось розказую, от я щось хочу зробити, і вона отак мене вислухає, вислухає, вислухає. От якщо воно туди, вона каже, да, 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 підтримає. А отак от вона мовчить, мовчить і каже, не спіши, Юлічка, не спіши. Має неймовірну інтуїцію. Вона знає, що не можна згаряча. Оце тихше їдеш, далі будеш. Це карта янгола-охоронця. Це карта вірної міри у всьому. Не можна забагато допомагати, не можна швидко поспішати, навіть вийти заміж, не можна давити. Тут не можна давити в будь-у чому, в роботі, в стосунках, в спорті не треба впахувати так, щоб потім кріпатура 3 дні або тиждень і забули про той спорт. Вірна міра, краще менше. Тут же, розумієте, зі зміїного яду або ліки, або... Тобто зі зміїного, ну да, або ліки, або яд, або вмерти, або зцілитися. Тому це має бути отут, всередині. Треба розуміти, коли замовчати, коли сказати слово, коли починати діяти, коли зробили дію, почекали, щось там з простору прийде. Тихше їдеш, далі будеш, а янгол з вами. Просто ви його не бачите, але маєте відчувати. А відчувати ви янгола саме будете тоді, коли не поспішаєте. Бо коли ми поспішаємо, коли ми хочемо швидше, з'являється метушня, агресія, і ми нічого не бачимо, ми спимо в цей момент. Розумієте? Для цього важлива вірна міра. Другий варіант – королівське золоте таро. Поїхали.
Паж жезлів – це так само мистецтво маленьких кроків. Це карта комунікації, але комунікації не просто бла-бла-бла, аби поговорити. Або добре, що ж там, не будемо ображати пажа кубків. Паж кубків – це можна просто поговорити, зробити комплімент, це такі, знаєте, розмови душевні, просто для кайфу, пісню послухати. Паж жезлів – це все-таки дія. Це розмови, дзвінки, новини, але вони направлені на дію. По чуть-чуть, по чуть-чуть. Тут так само кажуть, не поспішай, а тут кажуть, мистецтво маленьких кроків. Навіть якщо ваша мрія, бажання або якась ваша ціль здається недосяжною, великою, а ви такі маленькі, то йдіть помаленьку, не поспішайте, по одному кроку і дійдете до потрібного вам результату. Ну тут, якщо так побутово зовсім, зустріч з внуками, з дітьми, гарне, там, ну, гарно час можна буде провести. Але тут я знову ж таки кажу, не просто душевно, тут з користю. Тут корисний дзвінок, корисний час, дитину чогось навчитись, відвести в музей. Тут якесь таке пізнання, такий вогонь, дія. Все-таки тут про дію. Третій варіант Таро Бохо. Двійка мечів. Карта когнітивного дисонансу, супротиву. Серце посварилося з розумом. Інколи це виглядає, з вами то все нормально, але вам здається, що зовні щось не дає, зовні хтось вам перечить, якісь палиці в колеса. А це говорить про те, що сумніви всередині, ви не готові, ви не впевнені. Простір просто реагує. Це я вам чітко говорю. Пам'ятаю, як я робила свої перші вистави. От як я тільки сумнівалася, що я хочу їх зробити. От мені з'являлися якісь люди і говорили, в тебе не вийде, ти просто актриса, а на що воно тобі треба? А ти знаєш, який це, Боже, це така тортури у нас в Києві, ти на цьому не заробиш, ти то-то. І мене мотиляло туди-сюди. Серце хоче дуже. Розум каже, нащо? А розум виглядає як з простору. Розумієте? Хоча інколи це і слушні поради, слушна критика. Прислухайтеся. Двійка мечів каже, прислухайтеся до простору, до всіх, а потім, тут це ж карта самообмеження, підіть, закритись від всіх і послухайте. Помиріть серце і розум, а тоді дійте. Але в такому стані краще не діяти.
Інколи буває, спеціально навіть вам хтось заважає, теж як перевірка, наскільки ти це хочеш. Ну, знову ж таки, це те саме, що я говорила. Це як твої сумніви. Тобто тут ви маєте чітко зрозуміти, що ви хочете, готові, і тоді йдете. Отакі поради сьогодні для вас. Будь ласка, підписуйтесь на канал і пишіть, пишіть побільше коментарів, підіймайте це відео в стрічці. Це найкраща оплата за мою роботу. От серйозно. Не знаєте, що написати, напишіть, звідки дивитеся. Напишіть всім доброго ранку, вдалого дня. Рахуйте, це ви взяли і мені кинули донат за мою роботу. Просто фраза. Вам це легко, а мені приємно і всім нам корисно. Дякую за увагу. До наступних зустрічей. Ваша Максимуза.